Для роботи і творчості часто потрібні спеціально обладнані середовища. Наприклад, керамічні горнятка та глечики зручно виготовляти у гончарних майстернях, де є всі необхідні інструменти. Щоб програмувати, нехай не обов'язково бути в спеціально обладнаному приміщенні. Однак для програмування все ж потрібне середовище, інструментом у якому є код. Про середовище програмування для Python дивися далі відео. Однією з найбільш популярних мов програмування є Python. Про мови програмування ми вже говорили в іншому відео, рекомендуємо його переглянути. А зараз розгляньмо, що таке середовище програмування. Це програма для написання, редагування, тестування та налагодження програмного коду. Одне таке середовище ти вже маєш знати – навчальне середовище програмування Scratch, про яке в нас також є відео. У ньому код для програми створюють за допомогою візуальних блоків. А щоб створити програму за допомогою Python, використовують не блоки, а текстовий код, який зчитується та виконується за допомогою спеціальної програми – інтерпретатора. Цю програму зазвичай встановлюють разом із середовищем програмування. Розгляньмо приклади середовищ програмування для мови Python. IDLE – інтегроване розробницьке середовище для написання коду мовою Python. У нього простий інтерфейс, а тому його часто використовують, коли тільки починають вивчати програмування. Thonny – ще одне середовище, у якому зручно вивчати базові принципи написання коду мовою Python. PyCharm – середовище програмування із вбудованими інструментами для роботи з Python. Популярне серед професійних розробників і розробниць, які працюють над програмними проєктами. Існує ще багато інших середовищ програмування для Python. Їх можна встановлювати на комп'ютері чи відкривати онлайн у браузері. І в наступних відео ми розглянемо деякі різні приклади. А далі у відео ми ознайомимося з середовищем програмування IDLE. Не перемикайся! Розгляньмо, як разом із Python встановити середовище програмування IDLE. Насамперед заходимо на офіційний сайт Python за такою адресою. Зверни увагу, інформацію на сайті подано англійською мовою. Під час встановлення Python та в інтерфейсі програмного середовища також використовується англійська.
Якщо ти чогось не розумієш, натисни правою кнопкою мишки та вибери «Перекласти такою мовою українська» або скористайся онлайн-перекладачем. Якщо потрібно пригадати, як це робити, можеш переглянути інше наше відео. Повернімося до встановлення. Наводимо курсор на завантаження і бачимо, що нам пропонується завантажити останню версію Python для операційної системи Windows. Можна ще завантажити для іншої операційної системи, наприклад, macOS. Ми ж вибираємо запропонований варіант Windows. Після завантаження натискаємо на «Показати в папці». Так ми переходимо до файлу в папці завантаження. Подвійним натисканням лівою кнопкою мишки відкриваємо файл і бачимо початкове вікно для встановлення Python. Зверни увагу, що потрібно активувати цю позначку, тоді в операційну систему буде додано шлях до папки, у якій встановлено Python. Це потрібно, щоб надалі з Python можна було працювати через командний рядок Windows. Тепер натискаємо Install Now, що в перекладі з англійської означає «встановити зараз», щоб установити компоненти Python, як от інтерпретатор Python, середовище програмування IDLE та інші налаштування. Готово! Бачимо повідомлення про успішне встановлення. Тепер можемо закрити вікно. А щоб перевірити правильність встановлення, у пошуку внизу вводимо англійськими літерами Python. Бачимо, що на комп'ютері встановлено Python, а також середовище програмування IDLE. А про інтерфейс середовища програмування IDLE ми поговоримо за мить. Є два способи, щоб відкрити на комп'ютері середовище програмування IDLE. Ввести внизу у пошуку англійськими літерами IDLE і натиснути на «Відкрити», або закріпити в меню чи на панелі завдань, звідки його буде зручно відкривати. Відкривши середовище IDLE, ми бачимо інтерактивне вікно, або, як його ще називають, консоль. Тут можна вводити команди і дивитися, як вони виконуються. Розкриваємо консоль на весь екран. Створюємо новий файл. Натискаємо на файл New File. З'являється вікно редактора. Зверху розміщується меню, за допомогою якого можна виконувати різні операції з файлами, кодом і середовищем. А в центрі – робоча область, у якій можна писати та редагувати Python-код. Можемо налаштувати, щоб за замовчуванням відкривалося саме вікно редактора. Для цього вибираємо в меню Options, Configure IDLE, Windows і натискаємо на позначку Open Edit Window. А у вкладці Fonts можна змінити розмір шрифту для коду в редакторі. Щоб застосувати зміни, натискаємо Apply і ОК. Тож ми завантажили, встановили та налаштували Python і середовище програмування IDLE. А як у ньому створювати програми, дізнаєшся з наступних відео.
Запам'ятай, середовище програмування – це програма для написання, редагування, тестування та налагодження програмного коду. Інтерпретатор – це програма для зчитування і виконання коду. Середовище програмування для Python – IDLE, Thonny, PyCharm. Основні елементи вікна редактора IDLE, меню та робоча область. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.